У неї в паспорті було записано «колгоспниця», але насправді вона була легендою українського живопису. Тетяна Яблонська малювала так одержимо, що навіть її донька ревнувала її до мистецтва. Її картини не берегли, їх різали на шматки, щоб затикати вікна, аби не світились уночі, а вона все одно малювала, інакше не могла. Хоч народилась у Смоленську, справжня Україна відкрилась їй у дитинстві. Спершу Одеса, потім Кам'янець-Подільський. Родина хотіла втекти від системи. Дітей посадили на віз, зібрали речі, чекали провідника, але той не прийшов. І Яблонська залишилась. У Києві вона вступила до художнього технікуму, потім інститут. На літній практиці в Чернігівщині вона пише «Колгоспний польовий стан на березі Десни» і «Жінку з коромислом». Це був реалізм, єдиний стиль, дозволений у СРСР. Але навіть у ньому вона знаходила глибину, аж до моменту, коли глибина стала проблемою. Картина «Життя продовжується» була знята з виставки. Секретар з ідеології викликає її і питає, де тут сучасне село і чому хата така стара? Яблонська відповідає, бо життя не стирає минулого, бо одне покоління йде, інше приходить. І це правда. Її позбавляють усіх посад, але вона не зупиняється, малює, шукає, відчуває. Навіть коли хвороба сковує тіло, пензель залишається в її руці. Остання картина була написана вже лежачи, бо для Яблонської малювання – це не кар'єра. І навіть не поклик, це її життя.